Казали, що буде чотири градуси, вдень шістнадцять, а воно навіть було три. Подивимося, скільки буде вдень. Сьогодні вже однозначно переношу всі квіточки на підвіконня. На жаль, <laughs> ще не готові кімнати, ну що поробиш? <laughs> Думала, що не буду. І ще недільку-дві, ну хоча б до жовтня, але не виходить. Холодно, дуже холодно. Вони то тут іще, може, і постояли б, оці. Тут затишно. Але я не буду ризикувати, ви знаєте. Глянула наперед іще прогноз. І на весь тиждень така погода. три, чотири, шість. шість саме е, більше вночі буде. Вдень весь час показує шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. <laughs> Вище не буде підніматися. Тому я оце зранку вийшла. Ні, одне підвіконня я прибрала. Зараз туди занесу маленькі. Всі мої фіалочки вже на тому підвіконні. І ось дивіться, починає розквітати. Температура <laughs> понизилася, і вони як-то всі разом починають розквітати. Оцей кущ розцвіте самий перший. Ну, я не вважаю теж, що, бачите, жовтенький, жовтенький оцей. <laughs> Вже теж. Він ось-ось розкриється. Ну, то, ой, ось то буде другим, а це ось перший. Ви бачите, от я відійду далеко. На пів моєї клумби. <laughs> Так що вони всі потихеньку, о, всі потихеньку, бачите, почали розквітати. Всі. Погода змінилася. І ці ось. Так що, ой, трояндочка, гляньте яка. О, не думала робити ранковий огляд. Вінки-вінки ще дужче почервоніла, яка вона красива стала. А ця ще он викидає квіточку. Ну, і тут, і тут. Що це таке? Проснулися. Спека спала, і вони починають рости. Ви що, з ума посходили, чи що? Ну ось. Так виглядають зараз. Джека випустила, кажу, на, бігай, щоб <laughs> нагрітися, тому що холодно вже. Він у нас такий короткошерстний, <laughs> можна сказати. Шерсті мало. Ні, на вулицю ти не підеш, то тебе батько розбалував. Не підеш. Ось так. Зараз гляну, як хризантемки вчора ми з вами закапували в землю з горшочками. Зараз я гляну, як вони відійшли чи ні, бо вони були в'ялі, відійшли, відійшли. Ви бачите, ось вони зовсім були зів'яли. Дивіться, як повертаються до сонечка оці свої <laughs> квіточки.
Всі в одну сторону повернулися. Оце ж сонце ходить отут уже тепер отак от по горизонту, отут, отут, отут ходить. Раніше над нами майже було сонце. Посередині, прямо чуть ли не над головою, де стоїмо. А зараз вже пішло по горизонту. Теж розквітають, гляньте, як упала, упала эта квіточка. Ой, не переступлю, тут наче була, наверно, убрали. Тут було теж що такий пенючок. Тепер треба ж туди шагнути. Не шагну. Дуже великий шаг. <laughs> Просто побачила, вон, бачите, як нахилилася. Гілочка тоненька, а на цій гілочці, на одній гілочці, на одній раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім <laughs> здорових таких трояндочок. <laughs> І вона прямо нахилилася, не видержує до землі. Ну що, пішла переносити, та потім вийду на город. Уже дуже не можна їх поливати. Бачите, хай вони вже стоять, я хай скидають уже скоріше листя це. Просто на столі поки що стоять. Бачите. Так, добре. Пішли. Потім зроблю ще один обхід з другими гортензіями. Вже неділю вам не показувала їх. <laughs> Вони ж, мабуть, вже теж поміняли колір. Небо яке, ви бачите? Отам були тучі, я думала, <laughs> такі, як снігові. Ні, розвіялось, вітер їх розігнав. <laughs> Так схоже, думаю, ну ще не хватало нам снігу <laughs> в вересні місяці. Бачите, звідтіля он з заходу. Хмари йдуть з заходу. І такі, правда, клубяться, знаєте, такі прямо як правда, що як снігові. Раніше так взимку такі хмари були. Все, почалися вітри. Треба зривати оці яблука. А як, не знаю, чи ламати гілки, чи хто його знає, як його знімати, оце все. Сонце світе, а не гріє. Зараз тринадцять градусів. Уявляєте, як холодно? Це за один день так змінилася погода. Джек, щас я тебе випущу. Хочу в першу чергу щас вирвати, бо е, некрасиво. <laughs> Некрасиво. Уже, бачите, всі кружала, вони пов'яли. І вони такі не, не дуже красиві, тому я їх повириваю, навіть не, не залишу на насіннячко. Ні, Джек, нікуди ти не підеш.
Отак от. Отак. Оце вони вже, бачите, не потрібні. Тільки заважають, падають. Так. А отут, де гарні, де гарніші, зараз позрізаю і поставлю в вазочку. Тут немає гарних. Так що всі вони підуть на яму. На яму підуть. Отак от раз. Бачите? А білокрилки куча. Просто кишить, кишить білокрилка. Збираю останні помідори. В основному всі зелені. Червоних один, два, три і все. А то все зелені. Зараз приберемо, обріжу оці тут стяжечки і повикидаю. А потім ще буду оту сітку розбирати. І ще навіть цвіте.
Пристає, як я. От рукавиць не одірвеш. Не хочеться, щоб порізати ту сіточку. Хочеться її сохранити. Тому це кусочками ріжу. Оцю плетень всі. О, не до рук цепляється і все. Капець. Не хочу відпускати. Саме капкан попав. Аж хорошо стало, правда? Треба тільки цю проволочку, щоб її не поранити. Треба її, вона була закручена, я її розкрутила. А тепер не дістану. Все. Ладно, хай буде так. Тепер наче світліше стало, правда? <laughs> Посвітлішало. Ага. Зняла сітку, помідори повиривала останні. Зараз те ж саме зроблю і з перцем. Бачите, те ж саме. Тому що перець вже нічого не буде, а те, що є, я зараз його вирву, і буде красота. Можна готувати вже город до весни. Ага.
Земля тут страшна. Не, не дуже така, як цемент. Викинула. Як бетон. Він тут і не ріс. Ладно, що треба робити? Вода є, але шлангочка забита. Я ось ладно, але вона повністю заклеєна. Так. Все. Ти що хотіла зробити, зробила. Спати хочеться, правда? Ох, так. <laughs> Все, оце останній врожай, який я зібрала. <laughs> Все, нема вже на городі. Крім полунички, нічого. Полуничка ще може квітувати, ще й врожай давати, якщо... <laughs> Джек, не приставай. Якщо тепло знову буде. А я просто йду ось по винограду і думаю, чи тільки у нас таке, чи ні. У нас виноград, ну, запізнився. В цьому році ще такого не було. Був травень місяць, а він тільки почав брунички випускати. Кінець, майже кінець було травня, і він почав тільки тоді листочки свої випускати. Запізнився. Оцей мороз, мабуть, який був, він своє діло зробив. <laughs> Чи пізно. Я хочу сказати на те, що був мороз, а він почав плакати. Ну, соко, як, сокодвіження пішло. Це було взимку. Точніше, він не встиг заснути. Отак буде вірно. Він не встиг заснути. Е, буквально ото один місяць був мороз, це лютий місяць, там всього неділя продержалася. І е, оце е, брунички, які почали, почав він викидати, тому що сік уже він почав текти, прямо тік водою. <laughs> Вони е, пропали. І ось які, може, якісь сохранилися, якісь ні, ну я до чого веду. <laughs> Я до чого веду, бо і ці ще встигнуть достигнути. Тому що я вже гілочку з'їла, вже попадається смачний, а потім з другої гілочки попробувала, а там іще ягідка попалася така ще кисловата. Але ж ви подивіться, скільки у нас отакого винограду, отакого, який, який не встигне. <laughs> Який не встигне, ви подивіться. Це один і той же виноград. Він просто ото одмерзли, потім знову почав випускати, і ось воно задержалося, він цвісти майже влітку вже цвів. І ось результат. Отака, і рядом, де тут рядом? Я зірвала рядом, да? <laughs> І рядом чорненька. Отака зелененька, і рядом чорненька, ось тут там внизу. Ой. І це майже весь виноград. Ото, що я приїхала, і мені Віктор залишив. Ну, дивіться, які гру, гру, грона, грона, яка гарна, да? Що залишив літнього винограду. Ото я й скуштувала. Ну, я його не дуже люблю. Він дуже солодкий, він, нема в нього ті кислинки, приторний, несмачний. Для мене він не смачний. Віктору він дуже подобається. Оце мій самий любимий, улюблений виноград. Але я ж його вже багато не з'їла. <laughs> Самий смачний виноград, який оце є. Синій. Він е, і солодкий, і в нього є кислинка, і в нього ці ягідки мені подобається, що вони так хлоп-хлоп лопають. Я їм зі шкурками і, і, <laughs> і з кісточками, з усім їм. <laughs> Оце я хотіла ще показати виноград, як у нас зараз я з цієї сторони. Я бачила ці, оце поки прибирала. Ой, прямо заходжу і не віриться, що в мене вже немає цієї сітки, правда, як гарно. Ось. Це літній, він встиг. Він встигне. Ну, ще він оцей кисленький, а оцей вже, можна сказати, нормально, що рядом. Бо общупаний он. Деякі навіть погнились. А ось і наверху, ось бачите, це по другому кругу він пішов. Два рази в рік будемо знімати виноград. З кожним роком все. О, гляньте, яка красива гілка. Ой, який красивий. Це, бачите, я й не бачила. Якби оце, <laughs> що не прийшлося подивитися, я не знаю, Віктор, мабуть, знає, <laughs> а може й ні. Так що це літній. Ото літній, оце все тут літній. Ви бачите, скільки його ще висить, ще відро можна назбирати. Так що ось яблунька. Несмачна, зразу кажу. Ми її оберемо. Вона тут заважає, по-перше. Це нікуди було тикати. Я не знаю, хто Віктору хтось дав чи що. Нікуди було тикати, він її отут в уголку тикнув, а вона пішла, пішла, і тепер вона вся в винограді. А оця гілка навіть на проході буде заважати. А яблука це такі, як то у нас колоновидна. Колоновидна, по-моєму. Бачите, які такі яблучка.
Так, що в мене залишилося? Залишився буряк, який хай ще трішки тут постоїть. Це пам'ятаєте, я його пересаджувала, пересіювала. Коротше, пізно сіяний, так що хай лежить. Чи, чи сидить, сидить в коморці в своїй. Ти грієшся на сонечку? Так. Ну, курочка співає, так цікаво. Ось я зірвала таку гілочку. Зараз попробую. Ні, це видно, що він ще кислуватий. Хоча ні, солодкий як не. Ну, це, звісно, вообще краса. Ти думаєш, я тебе знімаю? <laughs> Так що все. Освободила. Віктору, хай тепер я не знаю, де він збирається садити полуницю. Ви чуєте? Де він почне садити, тоді я буду продовжувати. Ось так. Ви гляньте, яка краса. Хм. Високий. Це ж точно такий, як ми його називаємо, морозець або сентябрінки, як ми його називаємо. Є високі, як і хризантеми, да? Високі і низькі. І це так. Це високий-високий був. Він отам ріс за літнім душем, а потім на нього напала м, ото біле таке, як порошок, наверно, мучниста роса. І він там почав пропадати. Ми сюди маленький корішочок пересадили, і ось результат. Такі гарні, красиві, повні. То є, знаєте, всерединки жовтенька, а це повні такі. Знаєте, хожу, хожу. Хожу, хожу. І думаю, ну що, не вб'єш мене, Віктор, якщо я обріжу, відійди, якщо я обріжу оцю. <laughs> Я думаю, що не вб'є. Відійди. От не двором все їй. Я хочу її повністю прибрати. Вона вже третій рік чи четвертий не дає нам врожаю. Провалюся. Фу.
Та тим більше, що тут оця скляниця з'їла її, он чого вона така. Ух ти, господи. Не так просто. Не так просто. Не треба, Джек. Ти зараз завалиш мені камеру. Я залишу. Все. Так, це що, їжі? А це? А це що? Це оце. Отой колокольчик, забула, як він називається, який ми не можемо теж вивезти по всьому городу. Оцей помаранчевим цвіти. У людей я бачила. В Криму на, на кожному заборі таке було. А, так, трояндочка. Я хотіла тебе підрізати. Давай я верхушечку так от зроблю. Ой, з проволокою ріжу. Отак от раз. Отак от два, і отак от три. Ай. Ай, яка ж ти колюча. Ой, ай, колюча. Все. Всі Віктор обрізав, да? <laughs> Чи буде кричати, чи не буде, але вже пізно. Я молоденький отут залишила, а той кущ прибрала весь. Зараз віднесу. По-перше, оця не буде тягнутися. Так. Оцій тепер, а то вона однобока, бачите, яка ялиночка моя. Як її ска, скалянка, ска, скал, скальна, якось так її називають. Зв'язано зі скалою. <laughs> Щось летить.
Гляньте на собаку. Ви бачите? Іди сюди. Воно полетіло вже десь далі. Щось таке реактивне просто, капець. Він боїться страшне. Він чує. Як, <laughs> як каже, мопеди летять, да? Як, що там ще, ракетки летять, літаки. Ну, на літаки він не так. О, бачите, сирена. Тільки вже пізно, вже пролетіло. Оце да. Тепер і сирена сработала. Ну, пролетіло так швидко, що просто реактивне. І куди воно повернуло, і воно змінило курс. Собаки такі. Джек, ні, ти не собака, ти хороша. Тепер буде за мною ходити по п'ятам. Да? Каже, я й в хату можу залізти, відкриваю двері. Моя киця, боязлива. Оце тебе налякали, да? Оце ж, мабуть, десь після двадцять другого він ото і почав десь шляться. Може, загубили його. А ми в двадцять третього його підібрали, да? Моя киця ляклива. <laughs> Ну нічого, ми всі боїмося, і я боюся. Ти думаєш, я не боюся? <laughs> Да. І зразу в будку. І зараз оглядається, весь час дивиться на небо, ще не довіряє, дивіться. Дивіться, бачите? Отак от ліг і все. Ну, і замичав. Ой, той бур'ян, бачите, що я порвала, поламала. У Джека тепер лежить, треба його теж перенести. Ну там скільки насіння, сипеться все. І не знаю, треба в якийсь мішок спочатку, а потім уже переносити. Що? Так, поки що все. Ви бачите, різні різні фарби. Оцей мій квітничок просто різними фарбами. І зелений, і червоний, і рожевий, і помаранчевий. Прямо так красиво.